Без кітеля та кашкета, зате з люлькою в лівиці та кульгаючи зустрічає нас не аби хто, а сам Йосип Віссаріонович.
Добрий день. Смотря на нынешние события,
Мирон Іваняс, як дві краплі води, схожий на Сталіна. Щоправда, характер у нього зовсім протилежний, та й у заслання ще нікого не відправив. Проте деякі звички все-таки подібні. Курить Мирон Миронович без упину.
Коли я працював начальником піонерського табору, студенти, які мали йти на практику, боялися в табір йти, бо вважали, що я дуже строгий і вимогливий. Ну, це я не вважаю своїм мінусом, бо я старався бути справедливим.
Раз чи двічі чоловік вигравав конкурс двійників. Навіть дружина бачить у ньому генералісімуса.
2006 це все.
У нього і волосся таке, все, і чоло так, і ніс, і вуса, все. Вообще, все лице на Сталіна в нього схоже. Як ще візьме на форму, вообще, ту піпу, та настоящий Сталін. І походка, і все в нього.
Зовнішня схожість ніколи не приносила дивідендів, проте рік тому його запросили у столицю на кастинг до фільму Михайла Ільєнка «Толока», де чоловік мав зіграти самого себе.
Це Анночки, головну роль грає там Іванка Іллєнко. Це Анночки, і вона швидко написала. Я зайшов, а то... Я той журнальчик, типу, газетку скрутив, а той мені здалеку махає. Коба не надо, <laughs> каже, я тебя узнав.
Роль пана Мирона хоч і була епізодичною, втім його запам'ятали всі учасники проекту. Не вірили, що чоловік непрофесійний актор. Фільм «Толока» – алегоричний переказ Шевченківської Катерини, історія про плинність часу та одвічні людські цінності. Свою роль у стрічці копанський Сталін не перебільшує і думає про подальшу акторську кар'єру.
Моя симпатія біофак. Трагічна доля.